Дарувати мистецтво і добро іншим. Очевидно, серед українців є чимало талановитих і щирих людей. Вони практично весь свій час витрачають не на власні забаганки, а щоб зробити цей світ кращим і наблизити нашу перемогу. Ми продовжуємо вас знайомити з волонтерами, наразі із Нижньовербізької територіальної громади. Мар'яна Марук мешкає в Нижньому Вербіжі. Дівчина з дитинства захоплюється хореографією. Зараз вона цьому ж навчає юних українців. Вона керівниця танцювальних колективів «Дзвіночок» та «Гомін Карпат». А ще Мар'яна Марук – організаторка благодійних заходів, флешмобів та акцій, спрямованих на підтримку Збройних сил України. Проводить їх спільно зі своїми вихованцями, яких навчає патріотизму та вдячності нашим захисникам. Мар'яна Марук була однією з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення Росії відразу почала допомагати тим, хто цього потребував. Каже, дуже пишається тим, наскільки тоді об'єдналася Нижньовербізька громада.
З перших днів ми, ми всі разом якось отак всі об'єдналися, коли м, було вторгнення. На наступний день ми в ліцеї, це все розпочиналося в ліцеї. І директор ліцею Стефурак Лариса Федорівна, і Шкрібляк Руслана Васильівна, я, ми були якісь такі ініціативна група на початку, які діяли дуже швидко і згуртовували людей, щоб не було паніки ніякої. І об'єдналися всі працівники ліцею, односельчани, діти. Найбільше вражало те, що діти з дому приносили, прибігали, ну, такі речі, віддавали все-все найнеобхідніше, що вони мали в домі. Тобто ділилися цінними речами.
На початку Великої війни Мар'яна з однодумцями активно підтримувала дітей, які вимушено поїхали зі своїх домівок і знайшли прихисток тут. Тоді фактично й почалося волонтерство, каже дівчина.
Одного разу виставила в Інстаграм: потрібно там двадцять літрів молока, там тридцять кілограм м'яса, ну такий список про, по продуктах спочатку. До двох годин ці всі продукти були, кожен там чи скидав гроші, чи підвозив. На другий день я вже пишу, мені потрібно для діток там двадцять пар шкарпеточок, двадцять пар там трусиків. І тому, ну, від одягу, від найелементарнішого, все до вечора, все в мене звезено. І це дуже давало мені сили їхати ночами. Це ж коробки, ми тендітні жінки на той час. Ну, знаєте, вважали на себе, але Бог давав такі сили.
Водночас волонтери Нижньовербізької громади почали допомагати і військовим. На початку їжею, одягом, а згодом більш масштабними речами. Купляли турнікети, дрони, реби, автівки, ремонтували машини.
Ми їздили, годували, допомагали, підтримували харчоблоком наших військових, це в Коршеві, тоді як базувалися.
Дівчата з садочка, працівники теж, до речі, дуже долучилися до нас і були така частина велика команди нашої загальної. Кухарочки до сьогоднішнього дня вони не покладають руки, вони працюють над тим, щоб наші хлопці були ситими. Якщо чоловік ситий, значить він може і боротися.
Війна триває, тому громаді не зупиняються і продовжують робити добрі справи, щоб допомагати нашим захисникам. Мар'яна Марук разом із вихованцями танцювальних колективів проводить благодійні заходи. Кошти, які вдається там зібрати, відразу спрямовують на придбання необхідного для військових.
Перший наш проект був – це «Війна очима дітей». Ми робили це разом з «Запал гурт», тому що Андрій Стопік – це є наш односельчанин, який теж підтримує е, і надалі великими зборами на своїх концертах, підтримує наших воїнів із села. Благодійний захід «Смілива мрія» – це е, різдвяний цикл. Ну, ми там не дуже великі суми збирали, але з трьох концертів чи з чотирьох, ну там ну, виходило до ста тисяч виходило. А такі, що великі збори, це, напевно, була Італія. Минулого року ми перший раз поїхали туди, місто Боргоманеро, нас запросила українська діаспора, а саме співпраця з дітками з української школи Кирила та Мефодія, місто Боргоманеро. Зібрали за два концерти чотири п'ятсот євро. Здибанка – це етнофест. Ми в Добротові на горі урочищі Жбир зробили першу здибанку в серпні, це минулого року, де зібрали ну, близько сто вісімдесят тисяч гривень. У вересні можемо робити здибанку у нас, у Вербіжі. Ми зібрали тоді двісті тридцять тисяч гривень. Це велика сума, ми змогли закрити збір, закупили автомобіль.
Мар'яна разом зі своїми односельцями та мешканцями громади продовжує волонтерити, щоб допомагати нашим захисникам. Каже, ми не маємо права залишити їх самих там, віч на віч з ворогом.
Це якийсь мій внутрішній такий поклик. Я вже кажу, все, це останній захід, я більше робити нічого не буду, я не маю сил, я хочу відпочити. Але потім, коли до тебе приходить повідомлення чи від військових, от я дуже тримаю зв'язок з нашим танцюристом Михайло Нофрійчук, це, не, це який збір був останній на автомобіль для нього. Він мені завжди, знаєте, каже такі фрази: у мене все добре. Я не знаю, як там в кого в бригаді, але у мене все добре. Але знаєте, коли я кажу, включи камеру, хочу подивитися в твої очі. І коли я дивлюся в його очі, я бачу, що там не все добре. І коли ти бачиш саме ті очі, коли ти відчуваєш мурахи по тілу від того, що ти тако просто собі можеш тут сидіти, а вони там за нас воюють і не доїдають, не доспівують пісні, танці. Ну, тобто не, немає жодного подиху життя іншого, то от я, напевно, і тому це роблю.
А найприємніше від волонтерства, каже Мар'яна Марук, це бачити очі наших захисників, які щиро радіють, що про них пам'ятають тут, в тилу.
Дякую всім, хто долучився до збір машини, організаторам, дякую тим, хто нас підтримує. Слава Україні!
Героям слава!